По одній причині. Польова достка завжди йде рівно. Тобто оцей у нас угол, він не міняється. Чи він у нас буде на 40, чи на 30, чи на 50. Тобто у нас завжди.
Доброго дня, друзі, колеги, вітаю на своєму каналі. Вчора ми проводили оранку, вів пряму трансляцію в Тіктокі і часто мене запитували, як плуг. Ну, скажу, друзі, не можу нічого сказати хорошого і поганого, то що це неправильно за півдня щось сказати про даний агрегат. Я завжди казав, щоб ми там не сіяли, чим ми не працювали, все треба якісь гарні висновки казати років через 3. Є плюси, є мінуси. Звісно, це беушний плуг, є в нього якісь мінуси. Я показав, на що в попередньому відео, на що звертати увагу при покупці, да, даного агрегату. Тобто десь щось ми зразу побачили, десь щось не бачили. Тобто, хто буде придбавати такий плуг, вони вже знатимуть, куди звертати більше уваги. По рамі там тріщин нема нічого. Те, що я знайшов, я показав. Десь щось ми ще не знайшли, не побачили. Ну, це все в процесі будемо бачити, будемо показувати, розповідати. По оранки. Що по оранки? Заїхали ми на сою. По сої оре, але у нас перезволожена зараз ґрунт, осінь є осінь, тепла вже немає і ґрунт не просихає. По сої непогано йшов, ну бачу, чуть-чуть не докидає, ну це по тій причині, що залипають корпуса, залипають передплужники, тобто липне. Можете побачити, да, ось трошки підчистився. Попередні власники, як бачите, ось показується. Він поржавів, і його по ржавчині покрасили для продажі, як типу, класно. Тобто він поки чиститься, ну, треба йому допомогти, мабуть, почистити. І в першу чергу треба почистити передплужники, щоб вони отак не залипали. Це я вже заїхав на кукурудзу. На кукурудзі поки не йде, то що це все маса залипає. Плюс передплужники стоять в мене, ну, наперед. Да? Є, ми вживу там в тіктокі спілкувалися. Є людям, яким не подобається, то есть їх, коли вони ставлять ближче до цього, забиває оце отак. Якраз наглядний класний приклад, забиває, каже, мені не нравиться, я наоборот віддаляю і по кукурудзині йде. Це Віті, привіт. По кукурудзині в його так лучше. Питав, дискує, не дискує, каже, по дисковці ще хуже орать, чим по свіжо, ну, де просто маса лежить, да, поживних решток кукурудзи. Попробували так, бачимо, не йде, будемо пробувати переставляти як ближче сюди. Також вчора з Санєю Олександром Петровичем спілкувався. Саня, привіт тобі. Переставив, він каже, постав на три дирки, щоб виглядало. От ми поставили, щоб краще, більше масла йшло на Отвали, щоб швидше вони почистились. 6 гектар сої виорав, вони не очистились. Ну, трошки є місцями. Це вже заїхали на кукурудзу, ще пробував, як воно вийде. Ну, не пішло. Тому будемо вимивати, будемо переставляти їх сюди, почистимо передплужники, щоб було хоч якесь зеркало, цю краску здерти, щоб може швидше хоч протреться. Може навіть спробуємо без передплужників орати, то що земля перезволожена, як воно йтиме, будемо настраювати. Не знаю, що з цього вийде, будемо показувати. На жаль, я вчора нічого не зняв, бо вже пізно заїхав в кукурудзу і діла, ну, не пішло. Да. Давайте казати так, як є, то ще його треба налаштовувати. Багато коментарів за попереднє відео писали. Бачите, дощ почався, хто значить завтра заїдемо. Багато коментарів писав за Велес. Друзі, якби ми могли собі дозволити купити лембен, ми б його б купили, питань нема. А так, на що стяглися, на що змогли купити, те купили. Да, воно беушне, є люфти, будемо робити. Ми не перший раз купуємо беушну техніку, ми готові для цього, щоб якісь недоліки поставити. По рамі, в принципі, ну, по рамі поки не знайшли, все ціле, все поки держиться кучі. Друзі, так що, по хатату можу сказати, бачите, як дощ пішов, він уже четвертий сезон, він нам подобається, нарікань у нас немає, є якісь маленькі нюанси, ну, в будь-якій техніці є нюанси, зато сервісом я завжди задоволений. Всегда казав, друзі, що-що, ну за сервіс тільки отак.
Ну що, познімав, ось болгарочку, я це чистив. Саме цікаве, що чищу, і дивіться, які раковини. Як ви думаєте, що це таке? Я думаю, це під гарячим пресом гріли і випресовували цю форму. І такі бульбашки на ньому. Блін, ще заболів. Роботи повно. Надо робити. Ну, трохи гладкіше. Так, дивіться, полірнув я його. Тепер аж блистить, починається у нас дощ іти, як бачите. Ну, це дощ. Нижній я ще не полірував. Так воно. А так отполіровано. Не знаю, трошки вроді лучше. Болгаркою передплужники я всі пополірував.
Подивимося. Може, хтось мені напише, як отут винти должні розстояння скручені. Бо коли вів пряму ж трансляцію, мені хлопці казали, щоб я на 44 зменшив, типу лучше протреться. Але я з ними не згоден по одній причині. Польова достка завжди йде рівно. Тобто оцей у нас угол, він не міняється, чи він у нас буде на 40, чи на 30, чи на 50. Тобто у нас завжди корпус йде рівно. Ми тільки міняємо захват, тобто його повертаємо, щоб отут було розстояння більше, і сама рама повертається. Тому те, що я на 40 поставлю, воно нічого не зміниться, тільки скручувати оці тяги. Може, хтось з підписчиків напише, яка відстань тут, чи може їх скрутити, щоб він швидше протерся і не так залипав. Якщо ж ми скручуємо, він його буде повертати і не такий буде угол, не так залипатиме. Може, хтось з вас підскаже мені, чи правильна моя думка, чи ні. Так, ну дощ капає. Вимив я його вчора кьорхером, еле-еле вимив. Кьорхер не бере, так позалипало. Так, ну ще нижній прополірувати і все. Покажу передплужники, як вони заполірувалися. Ось передплужнички. Всі красиві, полірнув, щоб не так залипало. Ну, будемо пробувати, колись підсохне. Так що, друзі, з вас підписка, вподобайка, мирного неба всім.